Так, дівчатка, ми з вами минулий раз говорили про м, типи базових, таких основних базових ліній, так, е, в які ми, ми можемо оцінити будь-яку нашу зачіску, е, та, чи стрижку, в це також поняття входить. А сьогодні, сьогодні я хочу з вами е, також поговорити про е, власне лінії, які е, будують і характеризують нашу зачіску. Так? Конкретну зачіску як поняття, там, е, скажімо, таку, е, ну, таке дизайнерське рішення. Тобто це не просто наша якась стрижка з укладкою, так? Бо ми розуміємо, що взагалі стрижка, всі пам'ятаємо перукарі, що стрижка — це є основа е, зачіски. Так? Поняття зачіска — це вже якийсь такий завершальний, е, в принципі, етап. І ми розуміємо, що, наприклад, під поняттям ми завжди кажемо художнє оформлення зачіски. У нас є таке поняття в композиції. Ми розуміємо, що сюди вже входить якби укладка, так? Тому що коли ми виконуємо якусь базову технічну процедуру, таку як стрижка, таку як фарбування чи хімічна заливка, так, то звісно, що вона, кожна з них завершується укладанням волосся. І оце укладання волосся, воно є художнім оформленням зачіски, зрозуміли? Тобто воно може бути е, і в повсякденному варіанті, воно може бути і в вечірньому варіанті і так далі. Але також ми знаємо, що в нас є такі е, уже більш е, фантазійні творчі роботи, які ми називаємо вечірня зачіска, весільна зачіска, конкурсна, там якась фантазійна і так далі. Зрозуміли? І от, власне, що в нас е, у тих, при побудові тої зачіски вже такої складної, фантазійної, в нас існує чотири основних групи ліній, за допомогою яких ми, по-перше, будуємо спочатку ту зачіску, ну і також ми, звісно, що оцінюємо, так, коли ми бачимо будь-яку е, в житті вечірню, весільну, іншу зачіску, ми, як перукарі, як дизайнери, можемо оцінити за допомогою цих чотирьох ліній, е, власне, цю роботу. Е, як ви думаєте, чи ви з минулого року, коли ми трошки це вже обговорювали, чи ви пам'ятаєте, які основні лінії чотири приймають участь при побудові е, красивої, гармонійної зачіски?
Це не про вертикальну?
Ні, це ми минулий раз говорили про базові.
Ага.
Базові взагалі, які ми бачимо в стрижках там і так далі, що ми ними можемо оцінити. А це вже ті, що будують зачіску.
М, Це силуетна лінія.
Силуетна лінія, її ще іншими словами називають як?
Е,
Контурна. Пишемо собі силуетна.
Угу.
Контурна. Так, е, що ми можемо сказати про силуетну контурну лінію? Про що вона нам розкаже?
Е, Вона показує контур, силует зачіски, об'ємність.
Так, тобто за, е, наша силуетна лінія, звісно, що буде нам показувати загальний силует, тобто загальний контур нашої зачіски, е, і буде так тим самим показувати її об'ємність, ступінь об'ємності, наскільки ця зачіска об'ємна, чи більш компактна, і наскільки вона там прилягає до голови, і так далі. Тобто в загальному характер е, цієї силуетної лінії він показує нам е, задум композиції, що ми хотіли тою зачіскою сказати. Так? Ось. Е, коли ми, наприклад, створюємо якусь більш натуральну форму, так, то це один буде силует. Так? Коли ми створюємо е, компактну маленьку величину, скажімо так, ми тут зразу собі переводимо паралелі, то це буде зовсім інший задум. Е, коли ми створюємо збільшену е, зачіску, так, то ми розуміємо, що контур тут буде трошечки відрізнятися. Ну і звісно, що коли ми кажемо про е, велику величину, так, е, це якісь відповідно подіумні е, конкурсні варіанти, так, то там зовсім інший буде в нас контур і силует. Так? Тобто, власне, і оцей контур і буде зразу нам е, давати поняття про е, задум композиції, що хотіли тим передати. Ну і звісно, що коли ми кажемо про загальний оцей силует, то ми розуміємо, що він буде нам нагадувати щось. Він може нагадувати що? Якусь геометричну фігуру, різноманітні є велике, або якусь е, фантазійну фігуру. Це можуть бути форми квітів, е, серця, е, не знаю, глечика і так далі. Будь-що щось незрозуміле, цікаве, так? Тобто ми в будь-якому випадку, коли оцінюємо будь-яку зачіску, ми можемо вписати її силует в якийсь там, якусь там фігуру. Зрозуміли? Добре, ще які відомі вам лінії, е, основні при побудові зачіски.
М, Конструктивна лінія.
Конструктивна лінія. Що це таке?
Робоча.
Добре, я пишу, ви ще собі думаєте, що є. Що це таке конструктивно?
Де лінія така?
Робоча. Чому ми називаємо цю лінію саме робоча? Конструктивне дуже таке ем, професійне слово. Простими словами, коли ми кажемо робоче, це, напевно, нам допомагає зрозуміти, що це таке. Або ще й називають технологічно також. А що сюди входить?
М, Сюди входить розділення.
Сюди входить розділення. Так, тобто ми розуміємо, що, що ми, щоб створити якусь зачіску, А, зазвичай нам необхідне якесь технічне розділення, тобто на якісь проділи, на якісь зони, та, для виконання того чи іншого елементу. Саме елементарно, коли ми створюємо, наприклад, навіть просто локони, та, то звісно, що ми, чи локони, там, чи хвилі, ми що маємо? Ми е, відділяємо, правда, наші прядки, відділяємо проділами горизонтальними, вертикальними, діагональними, які нам там необхідні, так? А також, коли ми створюємо якусь зачіску більш складнішу, то скажіть мені, будь ласка, е, також ми розуміємо, що у нас, ну, наприклад, там має бути побудовано три хвости, там, створено, та? І потім з них ми викладаємо якісь фантазійні елементи. То звісно, що ми розуміємо, що тут передбачається якесь розділення, правда? Якесь розділення, давайте я так зображу якось схематично вам, наприклад, розділення тих трьох хвостів. Ось, тут буде один, тут по логіці би мав бути другий, ну і там десь третій. Наприклад, та, роз-, чому я так намалювала? То, ну, насправді, е, тут крива лінія росту. Е, насправді логічно чому? Е, я з огляду е, своєї логіки намалювала так, тому що коли ми в'яжемо три хвости, маємо передбачити те, що так треба їх зав'язати і так розділити зони, щоб коли вони вже в готовому вигляді, в нас не було видно тих проділів. Правда? Бо от, е, зміст цієї лінії конструктивної і е, робочої, також технологічної в тому, що в готовому вигляді зачіски ця лінія має бути непомітна. Може бути ще інше якесь розділення, наприклад, ну, наприклад, наприклад, у нас є там якась зачіска, у нас там якась зона всередині є, ми там щось зав'язуємо, і ці бокові зони мають також якось е, співставитися так, до тієї нашої ну, внутрішньої зони, яку ми там виділяємо, наприклад, для е, якогось елементу. Тобто, ще раз, всі наші конструктивні робочі лінії – це є наше розділення для яких формування майбутнього якихось деталей в зачісці. І вони всі в готовій роботі не мають бути помітні. Якщо ми з вами зав'язували три хвости і не зробили такого розділення, як тут, такими трикутничками, тому що коли ми отак зробимо, тобто цей хвостик ми зав'язали, наступний ми, е, зав'язуючи, перекриваємо ті перші проділи і цим перекриваємо наступний. Тобто я вам просто пояснюю, підказую, власне, в чому зміст цих ліній. І якщо ви зробили, ну я не хочу вживати таке слово, Так, тобто, ну просто неграмотно зав'язали ці хвости, розділили собі та й розділили, і все, і не думали, яким чином це можна краще зробити. То, відповідно, у нас просто що буде? Груба технічна помилка, бо в готовій зачісці ми не маємо бачити отих проділів, які розділяли нашу голову для різноманітних елементів. Розумієте? Ось. І ще є такі випадки, коли треба залишати, просто залишати по краєвій лінії росту пасма окремі. Якщо ми вже розуміємо, що там вже ніяк не прикрити, то ми тоді робимо проділи, які нам зручні, але ті пасма, які залишились по боках, ми просто ними тоді загладжуємо і теж закриваємо ці лінії. Зрозуміло? Ось, я думаю, що до цієї конструктивної робочої лінії нема питань, тому що ми розуміємо, що це така технічна робоча лінія, і в готовій зачісці вона завжди непомітна. Зрозуміло?
Так.
Далі, ще який у нас є варіант у тих ліній?
Е, конструктивно-декоративне.
Конструктивно-декоративний. Подумайте, що сюди входить, а я запишу.
Конструктивно. Перших.
Декоративна.
Лінію.
Конструктивно-декоративна лінія. Що, що сюди може входити?
Е, Це поєднання перших двох.
Це поєднання
Перших двох типів.
е, не зовсім, тому що силуетна лінія і декоративна — це різне поняття. У нас ще буде е, потім ще е, про декоративну мову окремо. Дивіться, тут таке поняття, що є такі види зачісок, дівчаточка, увага, є такі види зачісок, де ми не можемо сховати конструктивну лінію. Фізично не можемо сховати, це нереально. Подумайте, що є прикладом. Їх там не так багато.
Е, колосок.
Так, дивіться, от коли ми з вами розуміємо, що ми, ну, це не один колосок, а це, наприклад, ми плетемо три колоски на голові, п'ять колосків, сім, скільки нам там вистачить е, терпіння <laughs> це зробити. Е, ми повинні розуміти, що е, ми ніяк інакше не можемо зробити. У нас в будь-якому випадку буде помітне це розділення, так, якщо ми плетемо колоски. Так? Е, малювати, я думаю, що ну, давайте на всяк випадок я вам намалюю. Дивіться, наприклад, ми плетемо колоски. Ми зрозуміло, що ми розділяємо там собі ось таким чином, приблизно, да? Я образно розділяю. Ну, ясно, що отут цей колосок, так?
І дивіться, так? Отак ми в будь-якому випадку, щоб заплести колосків кілька на волосяній площі, нам треба розділити на проділ. Зрозуміло?
Мгм.
Але ми ж, звісно, що можемо залишити їх отакими звичайними, е, класичними, а можемо при такій ситуації, що їх по-любому буде помітно, зробити ось таке розділення. Так? Або зробити ось таке розділення, або якесь там більш різкіше. Розумієте мене? Між тими колосками замість звичайного прямого проділу можна зробити фігурний. І тоді це буде вже, власне, автоматично технологічною конструктивною лінією, а також це буде і дизайном зачіски, тому і буде вона звучати конструктивно-декоративно. Зрозуміли? Ми розуміємо, що без неї ми там не обійдемося, вона є конструктивною по факту, але якщо ми її оздобимо, то вона одночасно є декоративною, так? І ще мені назвіть, будь ласка, приклад, що є е, такою лінією просто по факту, конструктивно-декоративною. З усіх наших елементів, які нам відомі, е, хто відноситься сюди конкретно, підпадає під це поняття. Це дуже відомий популярний елемент в зачісках. І він називається хвиля.
А, хвиля.
Хвиля. Ми ж знаєте, як ми вичісуємо хвилю будь-яку, так чи інакше, чи це холодна, чи це гаряча, чи це об'ємна. Але це є хвилеподібне вичісування. Тобто ми чисто технологічно гребінцем працюємо в цьому хвилеподібному напрямку, і результат, який залишився, він вже є декоративним, та, напрямком. Тому от хвиля, хвиля. Я образно вам малюю, бо то не так просто. Ну, там я вам зображую крону. Дуже класно куре-, е, маркером малювати хвилю на дошці, насправді, дуже оригінально. Зрозуміло вам? <laughs> Е,
А,
зрозуміло вам, про що мова? Тобто ви вичісуєте гребінцем хвилеподібне направлення. Е, ось лицева дуга, зворотня, крони, так? Розумієте мене?
Мгм.
І, звісно, що це все залишається дизайном. Це явний яскравий приклад конструктивно-декоративної лінії. Ми так працюємо, ми так залишаємо. Зрозуміло? Ну, можливо, є ще якісь там приклади, е, але найбільш яскраві два, які показують, от, власне, конструктивно-декоративну лінію. Зрозуміли? Ось. Я думаю, що можна перейти тепер до останнього виду лінії, який називається як?
Декоративно.
Декоративний. Ще залишається декоративний. Декоративний. Так, скажіть мені, будь ласка, що відноситься до декоративної лінії?
Мгм. Це може бути локони.
Ну, звісно. Звісно, що та, до декоративної лінії відноситься, я вам розкрию секрет, якщо ви забули, що відносяться всі наші елементи, які ми знаємо в зачісках. І локони, і знов-таки хвилі, і плетіння всіх видів, і бабетки, валики, равлики, кок, е, всі наші ребра, петлі, будь-що, що ми далі на основі того створюємо, це все є декоративна лінія. Зрозуміли? Тобто все, що ми використовуємо для вечірніх, для весільних, для фантазійних робіт, воно може бути більш просте, воно може бути більш складне. Ми можемо його потім там формувати в якийсь пучок, в якийсь хвіст, ну будь-що. Це може бути більш креативно в конкурсних варіантах, але це все, оце є декоративні лінії. Ми, скажіть, будь ласка, часто бачимо декоративні лінії, наприклад, в наших стрижках, коли просто ми бачимо на голові стрижку і укладку. В таких повсякденних варіантах ми часто бачимо декоративну лінію?
Мгм.
Не часто, не часто.
Мгм.
Хіба що в тому варіанті, коли клієнтка, ну, все рівно це більш такий е, романтичний вечірній варіант, коли там створили на тій формі стрижці, стрижки любої, створили якісь там хвилясті ефекти. Тоді ми можемо зразу ж бачити цю декоративну лінію. Якщо це класична стрижка і укладка, то ми там цього так не бачимо. А от коли вже це святковий варіант, вечірній, весільний, фантазійний, конкурсний, креативний, тоді ми дуже часто бачимо різні декоративні лінії. Зрозуміло? Ще хочете додати щось до цього? Запитати щось мене? Можливо, ви створювали щось, вам е, вдавалось, не вдавалось, наприклад, по конструктивній лінії. Складно було іноді заховати ті технічні лінії, правда?
Да.
Завжди треба дуже так включати логіку в такому процесі, подумати реально, як це зробити, щоб коли точно треба якесь розділення, але його треба якось закрити, так?
Мгм.
Ну, його, звісно, що ми тепер знаємо, що можна зробити конструктивно-декоративно, в разі чого. Якщо вже так зовсім ми розуміємо, що там ніяк, то можна все-таки це перевести в якийсь фігурний цей проділ і сказати, що такий був задум. Розумієте?
Мгм.
Як варіант. Якщо вже ніяк, тоді просто залишати пасмо і ними пригладжувати, так? Закривати це все. Ну, я думаю, що тут вже залежить все від фантазії майстра, від техніки роботи, і, відповідно, ви вже далі справитеся в будь-якій ситуації. Чи є запитання до цієї теми, до тих ліній? Якісь ще залишились у вас? Ніби все зрозуміло, так? Окей, якщо все зрозуміло, то на цьому можна завершити нашу лекцію.
Мгм.